Субота, 6 вересня. Битва Армаґедон. Вони будуть вести війну з Агнцем, і Агнець переможе їх, адже він – Господь володарів і Цар царів, а ті, хто з ним, покликані, вибрані та вірні. Об'явлення 17:14. Ми повинні зрозуміти, що означає злиття сьомої чаші. Сили зла без боротьби не здадуться. Однак Боже провидіння могутньо виявить себе в Армаґедонській битві. Коли земля освітиться від слави ангела з 18-го розділу книги Об'явлення, релігійні сили, як добрі, так і злі, прокинуться від дрімоти, і воїнства живого Бога вийдуть на поле битви. Чотири могутні ангели ще стримують земні сили, доки на чолах Божих слуг не буде покладено печатки. Народи світу прагнуть розпочати боротьбу, але їх стримують ангели. Коли ж ця стримувальна сила відійде, настане час горя і страждання. Буде винайдена смертоносна зброя. Кораблі зі своїм живим вантажем будуть поховані в морських глибинах. Люди, котрі не матимуть духа істини, об'єднаються під проводом диявольських сил. Однак на початку Великої Армаґедонської битви всі ці сили залишатимуться під контролем. Усі форми зла почнуть виявляти велику активність. Злі ангели об'єднаються з лихими людьми, оскільки вони перебували в стані постійної боротьби, віками укріплялися в ній та здобули великий досвід у найвитонченіших способах обману й конфлікту, то не поступляться без відчайдушного опору в остаточному протистоянні. Людство розмежується, кожен стане по один або другий бік. Почнеться Армаґедонська битва, і цей день нікого не повинен застати сплячим. Отож пильнуйте і майте у своїх світильниках олію, як мудрі діви. Зодягніться в силу Святого Духа, і вождь Господнього воїнства стане на чолі небесних ангелів, щоб керувати битвою. Нас очікують серйозні події. Одна за одною звучатимуть сурми, одна за одною на мешканців землі зіллються кари. Наближаються події величезної ваги.